Ніколи не вживайте ці три продукти натще серце, якщо хочете бути здоровими та знизити рівень стресу. Я Шевчук Юлія, сертифікований та практикуючий нутриціолог, і зараз я вам розповім про ці три продукти, які, скоріш за все, ви вживаєте натще серце і не підозрюєте, що вони негативно впливають на стан вашого здоров'я. Перше, це кава з молоком, вона буде підвищувати рівень тривожності зранку, також може призвести до подразнення слизової оболонки шлунка, посилення кислотності та негативно впливає на обмін речовин та може призвести е, до проблем із травленням. Рекомендую пити її через годинку після збалансованого сніданку. Друге – це фруктові соки та фреші. Такі фреші вони будуть мати високу концентрацію цукру у складі та низьку концентрацію клітковини, що буде негативно впливати на рівень глюкози в крові та на рівень насиченості впродовж дня. Також кислота в цитрусових вона може спричинити дискомфорт і підвищити ризик до гастриту. Їжте краще фрукти цілі як частину збалансованого прийому їжі. І заключне – це солодощі та випічка. Тут також високий рівень цукру, він може викликати різкий стрибок інсуліну, а потім швидке падіння рівня енергії через низький рівень концентрації поживних речовин, клітковини, білку. Також вони негативно будуть впливати на рівень насичення та обмін речовин. Рекомендую їх залишити як десерт або ж взагалі відмовитись. Обов'язково підпишіться на мене, щоб дізнаватися ще більше корисного.